Добрий день, малята, любі хлопчики, дівчата. Розпочинаємо наше заняття. Давайте з вами розглянемо, який буває транспорт. Наземний, водний та повітряний. Запам'ятали, а тепер повторюйте за мною. Автобус, автомобіль, трактор, вантажівка. Це наземний транспорт. Він їздить по землі. Корабель, човен, катер, підводний човен. Це водний транспорт. Він плаває по воді. Повітряна куля, літак, гелікоптер, ракета. Це повітряний транспорт. Він літає у небі. Отже, за способом руху є наземний, водний та повітряний транспорт. Зараз я пропоную відпочити і трохи політати. Зроби ракету ось так. Ну що, готові? Один, два, три. Ракета лети!
Ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, а ти лети, ти.
Політали на ракеті? Далі зробимо руками. Ось так, як літак. Ну що, готові? Один, два, три. Літак лети!
Ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, а ти лети, ти.
Далі летимо. Зробимо руками повітряну кулю. Ну що, готові? Один, два, три. Повітряна куля лети.
Ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, у Далекі світи, а ти лети, ти, ти, а ти лети.
Відпочили, тепер продовжуємо далі. І далі ми поговоримо про спеціальний транспорт. Спеціальний транспорт – це транспортні засоби, які зроблені та укомплектовані додатковим обладнанням для виконання спеціальних завдань. Пожежна автівка поспішає. Номер сто один кожен знає і в разі пожежі викликає. Подивіться, у пожежної машини забарвлення червоного кольору. Коли вона їде, то подає специфічний сигнал, призначена для тушіння пожежі. Побачив злодія, сталася біда, телефонуй в поліцію за номером сто два. Поліцейський автомобіль має біле забарвлення, коли їде, сигналізує «Дайте дорогу». Якщо хворий у сім'ї, дзвони за номером сто три. Швидка свою роботу знає і вчасно всім допомагає. Швидка допомога теж має біле забарвлення, обладнана відповідним устаткуванням всередині. Запах газу є в квартирі, дзвони за номером сто чотири. Газова служба всіх врятує і несправність врегулює. Цей автомобіль має жовте забарвлення. Ну що, ви уважно переглянули спеціальний транспорт, а тепер давайте закріпимо ваші знання. Який автомобіль це? Пожежна служба сто один, поліція сто два, швидка допомога сто три і газова служба сто чотири. Ось це чотири види спеціального транспорту. Ми з вами розглянули найважливіші рятувальні спеціальні види транспорту. Запам'ятали, діти? Дякую за увагу. На все добре.